Ми вітаємо вас в цей прекрасний час. Шлемо дружний привіт, юні інспектори дорожнього руху Шепетівської ЗОШ номер один. Вітаю всіх! Наш девіз – дорожні правила з дитинства ти вивчай, на наших вулицях не забувай.
Ми не суперспецагенти, не з рекламної газети, не екранні телезірки, не політики, повірте. Не герої з кіноленти, не таємні спецагенти. Ми зійшли з високих гір, ми учасники ЮІР.
Наказові знаки, їх потрібно добре знати. Підкоряйся їм завжди і уникнеш ти біди.
Інформаційно вказівні розкажуть все й тобі, й мені. Вони суворими не є, та мають значення своє.
Пріоритетів знаків шість. Чи господар ти, чи гість. Першочерговість визначають, про перевагу руху дбають. А побачиш білий круг, червона лінія навкруг. Знай, це певні заборони.
Ми живемо за законом загону, про який ми зараз вам розкажемо. Закон Юрівців номер один. Знаєш сам, навчи іншого. Що таке правила дорожнього руху? Це повинен знати кожен. Почнемо з азів.
Є дорожні знаки країні, знати їх має кожна дитина. Нам, ЮІРу, вона дуже відома, тож будьте ви з нею добре знайомі. Дорожніх знаків є сім груп, завдання в кожної своє.
Ось трикутникова сім'я, знає все від А до Я. Дружно скаже: подивись, небезпека, бережись.
Ми знаємо та вивчаємо правила дорожнього руху. Прийдіть до нас і ви.